Більшість населення зубожіє, нишпорить по смітниках, стоїть в підземних переходах, просить гроші, підприємства стоять, соціальних гарантій немає. Ось.
Чому ви вважаєте, що це результат дії глави держави, а, наприклад, не результат уряду, виконавчої влади чи парламенту? Я, між іншим, не зовсім розумію ваше здивування на обличчі. Чому? У нас є розмежування влади і повноважень. І сьогодні я, коли зустрічався з представниками пресами до зустрічі з вами, мені задали запитання, наприклад, ефективність указів, можливості сьогодні президента і його дії по законодавчому врегулюванню відносин. І я відповів, що таких законопроєктів, які подані президентом, але не прийняті Верховною Радою, дуже багато. Скажіть, будь ласка, яким чином може президент врегулювати податкову сферу або бюджетно-фінансову, якщо в відповідності до статті 92 Конституції це виключні повноваження Верховної Ради? Що тут? Яким чином поступити?
Ай-яй-яй, бідний президент, ні в чому він не винен, тільки уряд винен і Верховна Рада. Ви очолюєте Верховну Раду. Взагалі, що вам заважає сьогодні говорити про більшість в парламенті? Адже прихильників сьогодні президента там достатньо, і ви сьогодні говорите про 2002 рік, от ми потім прийдемо, утворимо більшість, а сьогодні ви маєте важелі, давайте говорити конкретно.